Команда телеканалу «Інтер» починає роботу в ефірі єдиного марафону. Ми з вами з 15-ї і аж до ранку. Випуски новин представлю я, Лілія Налягака. До 14-ї зросла кількість людей, які загинули внаслідок суботнього удару росіян по Харкову. 43 людини поранені. Зараз на місцях прильотів працюють понад 200 рятувальників. Вони досі шукають потерпілих під завалами гіпермаркету, в який поцілили окупанти. Більше розкаже наш спеціальний кореспондент Станіслав Кухарчук. Він зі студією наживо. Станіславе, привіт. Як просуваються рятувально-пошукові роботи?
Ліль, вітаю тебе. Ну, справа в тім, все, що тут на цьому місці відбувається протягом ось останньої доби, це от просто суцільне жахіття. Уяви собі, для того, щоб повністю загасити пожежу, рятувальникам знадобилось 16 годин. 16 годин вони гасили це полум'я. Зараз фахівцям ДСНС вже вдалося розчистити половину завалів в приміщенні. Люди працюють майже без сну та відпочинку, аби тільки якнайшвидше завершити роботи. Адже на цьому згарищі, в яке росіяни перетворили торгівельний центр, і поліція, і рятувальники шукають рештки людей або хоча б їхні особисті речі. На цю хвилину безвісти зниклими досі вважаються щонайменше 17 працівників гіпермаркету.
На зараз дійшли до середини торгівельного центру. Далі завали, далі розбирають, все розчищають, лопатами розбирають, шукають загиблих. Постаралися вивезти майже всіх, може, хтось залишився, але люди, співробітники виводили відвідувачів, деякі загинули в зв'язку з тим, що виводили людей.
17 человек еще не опознали работников. А насчет...
17 не вистачає?
Да, не выходит на связь. А точное количество непонятно пока.
Тобто зв'язку з ними ніякого?
Нет. Ну вот ездят по больницам родственники, ДНК сдают, чтобы найти.
І от кількість відвідувачів, яка була в епіцентрі на момент влучання російських авіабомб, навіть приблизно поки що невідома. Поліції вдалося вилучити сервери, які просто дивом Вціліли в полум'ї, і зараз за допомогою відео з камер спостережень поліція намагається, слідчі намагаються все ж таки встановити кількість відвідувачів, яка на той момент була в торгівельному центрі. Разом з тим, сюди, на місце трагедії, приходять десятки харків'ян. Вони шукають своїх рідних та близьких. Для того, щоб пошуки були якнайшвидшими, вони здають зразки ДНК, з ними працюють психологи. Але уявити біль та відчай цих людей, ну от його просто неможливо описати словами.
Я ищу маму и сестру.
Ну, а я...
Мой папа успел выползти на ту сторону, не сюда, туда. Я была в туалете. И, выходя, через минуту был огонь везде. Везде был огонь.
Отец обгорел, руки обгорели, голова обгорела, сечка.
Мне кажется, там было невозможно никому выжить. В 7 утра нашли только паспорт, не знаю. Сказали, будут пускать, я не знаю.
Всех неопознанных развезли, информации мало дают по фамилиям, ездим по больницам, ищем хоть какую-то зацепку, может, где-то без сознания, может.
У тому, що це черговий терористичний акт росіян проти цивільного населення Харкова, ну, в цьому немає жодних сумнівів, адже вони вдарили по епіцентру двома модифікованими керованими бомбами УМПБ Д-30СН, які обладнані GPS-датчиками, і їхня похибка від цілі десь приблизно 10-12 метрів. Тобто ціллю цих виродків був наповнений людьми епіцентр. І от, на жаль, цей російський терор Харкова досі не припиняється, адже в місті лунають сигнали повітряної тривоги, а це означає, що, можливо, сюди знову летять російські ракети та авіабомби і, можливо, заберуть чиєсь життя. Ліля.
Дуже дякую тобі, колего. З нами наживо з місця обстрілу росіянами Харкова був наш спеціальний кореспондент Станіслав Кухарчук. Наслідки російської атаки усувають і на Вінниччині. Цієї ночі через падіння уламків шахеда було пошкоджено житлові будинки у Жмеринці. Без потерпілих. Троє людей зазнали легких травм. Подробиці в нашому сюжеті.
Біля будинку десятки переляканих містян. Дехто з осколковими пораненнями, дехто у шоковому стані. З потерпілими спілкуються психологи ДСНС.
Все нормально з мамою. Ну, саме головне.
Ми проснулися від того, що страшний гул. Ми поняли, що це летить шахід. І ми все, що встигли, встали з кроваті, накинули халат. Далі вспишка, страшний вибух. Настільки була вибухова сильна волна, що тяжко було навіть зробити вдох. Полетіли, все вибило. Вікна, все повибивало.
Серйозних уражень ні в кого немає. Трьом мешканцям лікарі надали допомогу на місці. Катерину зачепило уламками скла.
Чоловік витащив.
бо розбила голову, зачепило осколками голову, розсікло лоба. І чоловік за руку витащив. Болі не відчувала, паніка була.
Літніх людей зі зруйнованих осель виносили рятувальники.
Взрыв і все. Більше я нічого не пам'ятаю. І тільки пам'ятаю, що прийшли до мене дівчатки і
Рятувальник.
рятувальники.
Я бабушку саме привела в туалет, і це в туалеті, ну, посипалися вікна, все посипалося і все повилітало в хаті. Що було б, то скло би все на нас, бо якраз коло балкона кровать, то було б її кровать, то вона була б вся в склі, вся була б в склі.
Унаслідок падіння уламків ворожого дрона пошкоджені 3-4 поверхівки, 7 приватних будинків, а також кілька легкових авто.
Наразі вимкнено від газопостачання 2000 абонентів, але за інформацією відповідної служби до кінця дня будуть підключені велика частина абонентів, і лише у цьому будинку буде відповідне питання. Спрацювали всі служби дуже оперативно, проведено і оперативний штаб.
Рятувальники демонтували аварійні конструкції, які становили небезпеку для перехожих, а місцеві комісії вже почали фіксувати наслідки пошкоджень та рахувати збитки. За фактом порушень законів і звичаїв війни правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Саміт миру у Швейцарії, який має стартувати 15 червня, покаже, хто у світі насправді хоче завершити війну, а не просто заявити про це, повідомив президент Володимир Зеленський у відеозверненні до світових лідерів. Він записав його у зруйнованому росіянами видавництві у Харкові. За словами глави держави, для досягнення миру потрібні глобальні зусилля, адже Росія вже десятки разів порушувала домовленості.
More than 80 countries confirmed they will come.
Понад 80 країн підтвердили свою участь.
And we continue to work with the leaders, inviting them to join the summit.
І ми продовжуємо працювати з лідерами, запрошуючи на саміт.
I thank everyone who really helps to bring the peace.
Дякую кожному, хто дійсно допомагає наблизити цей мир.
And I am appealing to the leaders of the world who are still aside of the global efforts of the Global Peace Summit.
Я звертаюся до лідерів світу, які поки осторонь глобальних зусиль із підготовки саміту миру, до президента Байдена, лідера Сполучених Штатів, до президента Сі, лідера Китаю.
To President Biden, the leader of the United States, and to President Xi, the leader of China.
Ми не хочемо, щоб статут ООН згорів.
We do not want the UN Charter to be burned, burned down just like these books.
Згорів так само, як і ці книжки. І сподіваюся, не хочете й ви.
And I hope you don't want to either.
Будь ласка, проявіть ваше лідерство у наближенні миру.
Please show your leadership in advancing the peace, real peace, not just a pause between the strikes.
Дійсно миру, а не паузи між ударами. Зусилля світової більшості – це найкраща гарантія виконання зобов'язань.
The efforts of global majority are the best guarantee that all commitments will be fulfilled.
Будь ласка, підтримайте саміт миру своїм персональним лідерством та участю.
Please support the Peace Summit with your personal leadership and participation.
Для всіх нас буде задоволенням встановити мир.
For all of us, it should be a pleasure to make
Росія намагається заглушити супутниковий зв'язок Starlink в Україні. Про таке у власному блозі написав Ілон Маск. Наголосив, щоб приборкати ці зазіхання, його компанія SpaceX витрачає чимало ресурсів. І додав, росіяни навчилися вимикати всі системи зв'язку, окрім Старлінків. А ось американська преса, зокрема New York Times, повідомляє, ворогу таки вдалося порушити роботу супутникового інтернету на фронті та поблизу. Журналісти посилаються на повідомлення українських військових. У Пентагоні припускають, найімовірніше, росіяни використовують для глушіння потужні радіочастоти. Перший державний візит за останні 24 роки. Президент Франції Еммануель Макрон вирушає до Німеччини. Триденну поїздку розцінюють як своєрідну перевірку стану франко-німецьких відносин. Адже між Парижем і Берліном уже тривалий час існує невидима напруга через розбіжності у ключових поглядах. Так, Макрон просуває ідею більшої самодостатності Європи в оборонних питаннях. Тоді як канцлер Олаф Шольц вважає, надійної альтернативи підтримці США немає. Також виступає проти ядерної складової для оборони Європи, на відміну від французького президента. Однак порозумітися Франції та Німеччині треба, вважають експерти, хоча б для протистояння викликам російській війні проти України та можливому поверненню до Білого дому Дональда Трампа. Олексій Фадєєв вже у цій студії, готовий продовжити єдиний марафон. Наступні ж новини о 16-й. Олексію, тобі слово.
Лілія, дуже дякую. Так, дійсно, протягом наступної години поговоримо, зокрема, про ситуацію на Харківщині та про посилення української системи ППО.